Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Оріон Р Д двісті сорок чотири. Трактор на двадцять чотири кінських сили з КМовським триста вісімдесят п'ятим двигуном. Двигун другий місяць двадцять четвертий рік. Трактор березень двадцять четвертий рік. Е, що по трактору? Коробка чотири плюс один на два, бокове розташування важелів керування, підключаємий повний привід, е, зашита основа, е, напіврівна підлога, сантиметрів п'ять нам не вистачає. Ну, так, так завод вирішив цю модельку зробити. Роздільні гальма, газ, щеплення, панель приладів. Так, це потрібно зняти. Залишати не можна, тому що сонечко це все спортить. Це не має тут бути. Ось так. Все, тепер правильно. Така панелька. Це в нас вал відбору двохшвидкісний п'ятсот сорок тисяч, чотири плюс один на два. Додатковий гідророзподільник двохполосний. Так, потужна навісочка така. Розетка під причіп, вона йде в комплекті, не ставимо, тому що не всі використовують причіпи з електрикою. Тут у нас блокування, тут у нас підключення вала відбору, стандартна гідравліка куліса. Трактор ось такий має вигляд, задні противаги, передні є, крила передні. Оце у нас Оріончик двісті сорок чотири. В двох комплектаціях на шині дев'ять з половиною на двадцять чотири і на шині одинадцять і два на двадцять чотири. Ось такі варіанти.